Гейб Ньюел вийде на сцену Summer Game Fest та анонсує Half-Life 3 або щось із всесвіту Half-Life. Джеф Кілі підтвердив, що, на жаль, такого не відбудеться на Summer Game Fest. Тролю вас не я, адже таке повідомлення надійшло від Джефа. А от що точно ми побачимо на Summer Game Fest, так це S.T.A.L.K.E.R. 2. По великому рахунку, все, що я раніше повідомляв, буде, але є чимало нюансів. Єдине, я наполегливо прошу вас про одну річ, яка для вас не змусить навіть зі стільця встати, лиш рух одним пальчиком – це бути підписаним на канал. Для мене надважливий зріст цього каналу, аби давати вам ще більше якісної та своєчасної інфи по сталкеру, та не тільки. Для вас я працюю щодня, тому будьте ласкаві, підпишіться, дякую. Найперше, що хочу повідомити, точніше, вкотре повторити, Summer Game Fest відбудеться з 7 червня, а це п'ятниця, до 9-го, неділя. Щоправда, на жаль, відкриття 7 числа відбудеться о 23:30, пізнувато, але стрімити буду. 8 червня початок, здається, о 20-й, а можливо й пізніше, але все буде відбуватися до самої ночі, теж стрімити буду. Як і 9 числа, де найбільша ймовірність побачити Сталкер. Всіх вас чекатиму, будемо разом спостерігати довгоочікуваний геймплей Stalker 2, та не тільки. Вчора під час офіційного анонсу Summer Game Fest підтвердились мої слова, а саме точна присутність Сталкера на цій події. В трейлері SGF рівно на хвилині і 30 секунд ми можемо помітити фрагмент із трейлеру Сталкера під назвою «Бродяга», та дуже важлива річ, на яку ви повинні звернути увагу. Саме там пролунав монолог Бродяги.
I felt as if I was awakening from a years-long coma.
Я відчував, ніби я прокидаюся з багаторічної коми. Ці слова потрапили мені прямо в серце, адже виглядає так, ніби нам прямо кажуть: ось ми стільки років були в комі, та нарешті наш час прийшов. Так і є. Плюс відлік 3 місяців до гри вже почався, та прийшов наш час прокидатися від цієї багаторічної коми. А от щодо того, що саме і коли саме покажуть по сталкеру, в мене є декілька думок, і за пару хвилин ми це поговоримо. А поки я дам вам повний список проєктів, які заявлені на події, хоча цей список ще може поповнюватись. Отже, точно будуть Kingdom Come 2, доповнення до, можливо, Lies of P, Monster Hunter Wilds, Dragon Ball, анонс від 2K по відомому всесвіту, Metaphor ReFantazio, Batman Arkham Shadows, Delta Force, Phantom Blade Zero, Remedy, можливо, доповнення для Alan Wake 2, оновлення Palworld, настілки ігор з зомбі і потенційно якась одна гра про космос. Звісно, будуть інді-проекти, але нам це не цікаво. Також на цій події точно не будуть GTA 6, The Wolf Among Us 2, ремейк Metal Gear 3, Kingdom Hearts 4, Judas. Щодо Hollow Knight Silksong поки не зрозуміло, можливо, й буде точно так само, як Mafia 4. І з приводу Half-Life 3 чи щось у всесвіті. Не знаю, для чого взагалі цю болючу тему піднімали, але потролити фанів Half – це вже як традиція. Тим не менш, я точно знаю, що у стінах Valve розробляється наступна частина Half, тому можливо все. До того ж, раніше лунала інформація, що як тільки у Valve представлять ось цей проект, над яким активно працюють, якщо що, я про Deadlock, вслід буде активна робота, а можливо і якась інфа по розробці проекту в світі Half-Life. Тому ще раз, можливо все, рано чи пізно буде, хто зна, мізерний відсоток появи на SGF теж є. Повертаємося до Сталкера. Найважливіша для нас з вами подія під час презентації – це Xbox Games Showcase, яка відбудеться 9 числа в рамках тієї самої Summer Game Fest. Тому найбільший відсоток ймовірності отримати розгорнуту інфу або ж довгий геймплей сталкача саме 9 числа. Але я припускаю, що 7 і 8 можуть бути продемонстровані короткі трейлери або на основі цього геймплею, або ж сюжетні речі. Тому варто дивитися всі трансляції, аби не прогавити найцікавіше. Тепер з впевненістю можна сказати, що великі події починаються ось вже за пару днів. А після релізу Summer Game Fest до релізу гри рукою подати 3 місяці, і нас чекає подорож, про яку ми мріяли практично 15 років. Не віриться, навіть трохи сумно, що очікувати сталкач більше не доведеться. Якось за ці роки звик до очікувань, але натомість буде новий етап в житті кожного сталкера. Все, я вас чекатиму на стрімі Summer Game Fest, а від вас прошу підписочку. Слава Україні!